Клопотання про відкладення розгляду справи потрібне тоді, коли ви отримали судову повістку з матеріалами справи, проте ще не встигли підготувати лінію захисту. Для того, щоб суд переніс розгляд справи, потрібні підстави. Для прикладу, хвороба, проте як доказ повинна бути довідка від лікаря. Також підставою може бути залучення адвоката. Її і візьмемо за зразок. Почнемо з шапки. Обов'язково назва суду, індекс, місто, вулиця, електронна пошта, номер справи і суддя по справі. Цю інформацію можна знайти в позовній заяві, якщо позов відносно вас, або у ухвалі про відкриття провадження. Таку ухвалу можна знайти в реєстрі судових рішень. Далі ви, якщо відповідач, пишемо відповідач, громадянин України, ваші прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання, індекс, область, місто, вулиця та номер будинку, ідентифікаційний код, номер телефону та електронна пошта. Після чого пишемо позивача, тобто той, хто подав позов на вас, в даному зразку Приватбанк. Пишемо повну юридичну назву, місце знаходження, індекс, область, вулиця, будинок, код за ЄДРПОУ, номер телефону, електронна пошта. Дану інформацію можна знайти на сайті будь-якого кредитора. Далі пишемо клопотання про перенесення розгляду справи. Пишемо, в якому суді провадження, прізвище, ім'я по батькові судді, перебуває цивільна справа, номер вашої справи, за позовом вказати позивача, до вказати ваші прізвище, ім'я по батькові, про вказати предмет позову. У відповідності до статті 43 Цивільно-процесуального кодексу України учасники справи мають право подавати заяви та клопотання. Ситуації бувають різні, ми розглядаємо залучення адвоката. Оскільки я тільки за 5 днів до розгляду отримав матеріали справи, у мене виникла необхідність скористатися правничою допомогою адвоката. Тобто вважаю за необхідно перенести розгляд справи, номер справи на іншу дату. Керуючись вище викладеним та на підставі статті 43 Цивільно-процесуального кодексу України, прошу суд перенести розгляд справи, номер вашої справи, за позовом вказати позивача, до ваші прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний код, про вказати предмет позову на іншу дату. Про місце, дату і час наступного судового засідання завчасно повідомити мене засобами зв'язку, вказаними у цьому клопотанні. Додатки: копія паспорту та коду, ваші прізвище, ім'я по батькові. Відповідно до даного клопотання прикріпляємо копію вашого паспорту та ідентифікаційного коду. Не забуваємо дату та підпис. Таке клопотання відправляється на адресу вашого суду або відноситься особисто в канцелярію.